Доброго дня, українці! Знаходимося в департаменті патрульної поліції. Знаходжуся з Олексієм Івановичем Сизоновичем. Чому ми тут знаходимося? Он дежурний сидить. Годину прочекали. Ніхто до нас не вийшов, ніхто не вийшов. Ми прийшли з питанням, скільки коштує от в департаменті патрульної поліції викликати на допомогу, якщо мене будуть хтось там, якісь активісти мене будуть тримати, якщо я порушу правила, повішу собі ліві номера, скільки коштує викликати двох працівників департаменту патрульної поліції, які фізично журналістів будуть відтісняти в автомобіля, щоб він втік. Департамент патрульної поліції не захотів вийти, ми прочекали цілу годину. Ми зверталися до дежурного дуже багато разів. Він сказав, зараз до вас вийде, зараз до вас вийде. Більше години ніхто не вийшов. Тобто департамент патрульної поліції не хоче розказати цінник, чому скільки коштує це. Да, я, я шуткую, але насправді так відбулося. В місті Києві, в урядовому кварталі, ми підійшли до автомобіля. В автомобілі сиділа людина, сказала, я вигрузку, погрузку роблю товару, не, не, дайте мені п'ять минут. Я кажу, ви порушите, ви перекрили полосу руху. Це був прямий ефір. Я кажу, переженіть автомобіль воно туди. Каже, пішов ти. Він мене послав, Олексій Іванович. Я йому говорю, людина затримання, викликаємо поліцію. Викликали поліцію. Замість поліції приїхали його мальчики по визову, двоє, відтіснили нас, щоб він втік. У машині були ліві номера. Людина матюкала Олексія Івановича і мене, не за що. Поліція примінила фізичну силу до, силу до журналістів, ми показували своє посвідчення. Безпреділ повний. А департамент патрульної поліції не захотів годину. От я, скажіть, будь ласка, я більше години, скажіть, будь ласка, я більше години тут стояв.
Е, так.
Так, дякую. Бачите, підтвердження є, що потім не казали. Із департаменту патрульної поліції ніхто не вийшов. Це ганьба, це не перший случай, коли департамент патрульної поліції по дзвонку приїжджає. У мене, лічно в мене це вже другий випадок. Дайте цінники людям, скільки це буде коштувати. І вони поїхали, вони віджали автомобіль, автомобіль поїхав і приїхала патрульна поліція по нашому визову. А хто ж цих працівників? Прокоментуйте департамент патрульної поліції. Може, я брехун? Я в шоці.
Хорошо.